Шановні бориспільці та гості нашого міста, двадцять першого вересня наша громада відзначає одне з найголовніших свят року – День міста Борисполя та сімдесяту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Від імені Бориспільської міської ради, виконавчого комітету дозвольте щиро привітати усіх, хто народився, виріс чи проживає у нашому славному місті, усіх, для кого Бориспіль став рідним і дорогим. Я впевнений, що кожен житель нашого міста своєю самовідданою працею та талантами привносить у його колоритну історію свою частинку неповторності та унікальності. Майже тисячолітня історія Борисполя виплекала багато достойних синів і дочок, імена яких прославляють нашу малу батьківщину. Нині головне завдання міської влади – створити сприятливі умови для росту і розвитку нашого міста, аби воно було красивим, сучасним, комфортним для проживання і ведення бізнесу. Щиро вірю, що наша з вами спільна праця за останні роки принесла свій позитивний результат. У Борисполі відкриваються нові підприємства, залучаються іноземні інвестиції, будуються багатоквартирні будинки, бювети питної води, дитячі та спортивні майданчики, освітлюються вулиці. Велика увага приділяється нашим дітям. Ми пишаємося тим, що цього року було відкрито новий дошкільний навчальний заклад «Берегиня», капітально відремонтовано дошкільний навчальний заклад номер три та загальноосвітню школу першого-третього ступенів номер три. Попереду багато роботи і планів, які за вашої підтримки, я впевнений, вдасться втілити у життя. Вірю, що разом, спільними зусиллями ми обов'язково досягнемо поставленої мети. Особливі слова вдячності та поваги з нагоди відзначення Дня міста Борисполя заслуговують ветерани Великої Вітчизняної війни, які здобули перемогу над ворогом і подарували нам мир і спокій. Хай доля дарує міцне здоров'я і довге життя нашим героям. Хай вічно буде у пам'яті наступних поколінь подвиг тих, хто заплатив життям за наше вільне сьогодення. З нагоди свята дозвольте побажати усім бориспільцям здоров'я, злагоди, благополуччя і достатку. Хай життя у нашому місті щодня приносить лише позитивні емоції, щастя та радість.